Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я хочу дати свої відгуки на вже порожні баночки. Це були мої замовлення з iHerb, це біологічно активні добавки, які я замовляла для себе та своєї родини. Хочу вам дещо порадити, від чогось відмовити, так що сподіваюся, що це відео буде корисним. Як завжди, всі посилання на товари будуть в інфобоксі. Якщо вас щось зацікавило, будь ласка, проходьте, дивіться, купуйте. Ну, а я почну з дуже гарної такої рекомендації. На жаль, у мене не зберіглася ця велика банка. Йдеться про пептиди колагени від компанії Sports Research. Восени я випила всю банку, зробила такий собі курс. Дуже гарний колаген, який легко приймається, легко вживається. І десь на другому тижні я вже таки відчула, ну, ощутимий цей от ефект на своїй шкірі. Не тільки шкіра обличчя у мене якась більш зволожена, така стала більш м'якенька, гладенька, але й шкіра мого тіла. Коротше кажучи, я думаю, що це досить ефективний такий виробник, ефективна продукція у нього з непоганим складом, тож вам раджу. Це колаген не з дешевих, але інколи трапляються знижки. Я от подумаю, що, мабуть, повернуся і буду повторювати цю покупочку, тому що жінкам після певного віку, після, мабуть, тридцяти п'яти, вже варто включати в свій раціон і пропивати курсами колаген для здоров'я, для краси. Це дуже така потрібна добавочка. І також хочу вам відрекомендувати залізо від компанії Solgar. У мене теж немає вже баночки, колись я знімала відео з порожніми банками, і там ця баночка, власне, була, але у мене не було ніяких доказів щодо того, працює цей е, виробник, ця добавка чи не працює. Я залізо це купувала для свого батька. У нього була через аналізи діагностований такий залізодефіцит в організмі. Був занижений гемоглобін і ферритин. Коротше кажучи, йому терапевтка прописала аптечне залізо і сорбіфер дурулес, і мальтофер, але результату не те, щоб не було, а погано він, батько, це залізо сприймав, і нудота у нього була, і неприємні відчуття у шлунку. Коротше, він відмовлявся проходити цей курс по вживанню заліза. Я, коротше, вирішила йому на iHerb хелатне залізо від Solgar придбати.
Він його пив, все було нормально, ніяких побічних ефектів. Після того, як пропив, повторні аналізи він не робив, а ось на початку січня ми там зверталися до лікаря і принагідно зробили аналіз. І з'ясували, що, слава Богу, гемоглобін хороший, сто сорок дев'ять, прекрасний результат. І це вже я впевнена, що це заслуга саме ось цього солгарівського заліза. Тож раджу, у кого є така проблема, або ви просто хочете зробити профілактику, або якісь є там показники у вас для проходження такої терапії, зверніть увагу на залізо від Solgar, воно дійсно є ефективним і дає результат. Ну, а я рухаюся далі, і вже у мене такі баночки тут накопичені, підготовлені для вас. Ось такий комплекс від компанії EVLution Nutrition я замовляла для своєї мами в якості профілактики, підтримки, і лікування опорно-рухового апарату. У неї є певні проблеми з цим, і коліна хворі болять, і суглоби. Одним словом, такі комплекси у нас постійно час від часу з'являються, я замовляю мамі. Що стосується саме ось цього FlexMode, ось цього препарату, так би мовити, то я нічого ані поганого, ані хорошого не можу сказати, тому що він не є лікувальним засобом, тобто сподіватися на те, що больовий синдром прибереться, або ви відразу там встанете з ліжка і будете скакати, як козочка, ну, сподіватися на це, мабуть, не варто, але утримувати свою хворобу на якомусь адекватному рівні, да, тобто не допускати запущення цієї хвороби, я вважаю, що е, такі БАДи, вони дійсно допомагають це робити. От. Тому випили і добре, хоча, от, чесно кажучи, я вже казала, що EVLution Nutrition у мене не викликає особливої довіри. Мені здається, що цей бренд такий, знаєте, слабкуватий. Я думаю, що подібних комплексів для опорно-рухового апарату з хондроїтином і глюкозаміном на iHerb безліч, і можна обрати щось інше з більш позитивним рейтингом. Ну, одним словом, до EVLution Nutrition я більше якось так не звертаюся, і він перестав мені в рекомендаціях попадатися. Цей бренд.
Наступна баночка, яку я покажу вам, виглядає ось таким чином. До цього бренду у мене є велика така довіра, тому що деякі БАДи я вже використовувала від цього бренду. Що стосується куркуміну, то він е, працює з запаленнями в організмі, якщо вони є. Е, але таку, знаєте, результативність, знов-таки, щоб там пропив банку і ти вже суттєво краще себе відчуваєш, також я не можу сказати. Ну, зараз у мене у мами стадія ремісії, і я думаю, що знецінювати ці БАДи я теж не буду, тому що приймає вона все це в комплексі, вона приймає все це курсами. І в порівнянні з минулим роком, коли у неї зовсім було інше, інший стан, інший настрій по здоров'ю, то зараз це набагато краще, тому е, буду все, мабуть, підкреслювати в тому плані, що здоров'ям треба займатися. Жоден окремо засіб з цих, що я показую, не справив такого супервраження, але і сказати, що вони зовсім нульові, я теж не можу сказати, все в комплексі робиться. І ось ще одна добавочка, яку мама приймала, це готу кола для поліпшення кровообігу, для профілактики варикозних всіляких хвороб. Теж хороша добавка, вперше ми її брали от від компанії NOW. Думаю, що також була користь від використання цієї добавки. Наступна баночка – це ось така олія антарктичного криля, це вже я пропивала, це такий комплекс омега три з астаксантином, це профілактика хвороб зору. Хороший такий засіб, легко мені пився, і зараз я його, ну, іншу баночку вживаю. Можу порадити, я майже на постійній основі омегу три п'ю, тому теж за хорошою акцією, за хорошою знижкою придбала і з задоволенням вживаю, почуваюся досить добре. Також я пропивала ось такий коензим Q десять від компанії Natural Factors. Тут досить таке пристойне дозування, двісті міліграмів. Це хороше дозування для дорослої людини. Пропила теж з профілактичною метою, це для профілактики серцево-судинних захворювань, ну і для такого в програмі антиейджингу свого, тому що вже в мене і такий вік, що почала я замислюватися над тим, а що я роблю для того, щоб Ну, продлити свою молодість і так далі. Коротше, мені ця добавка імпонує. Буду пробувати я і зараз коензим Q десять в дозуванні сто міліграмів вживаю. Вважаю, що вона корисна для здоров'я і буду робити це і надалі, буду купувати і ем, вживати. Також для свого здоров'я я використовувала от ось, ось таку ашваганду від компанії NOW, дозування чотириста п'ятдесят міліграмів. Це аюрведичний адаптоген, тобто для того, щоб ваш, ваша нервова система краще впоралася зі стресами, з якимись наслідками переживань наших безсонних ночей. Я не знаю, як я раніше без цього БАДу жила. Я настільки обожнюю ашваганду, раджу її всім. Вона дійсно робить вас більш таким товстошкірим, ти не такий вразливий до стресів, до якихось, знаєте, там потрясінь. Я раніше брала від іншого бренду, від Life Extension у мене був, була ашваганда, зараз від Now. Ну, може, якась різниця і є. Від Life Extension було було дозування сто п'ятдесят міліграмів, тут чотириста п'ятдесят від Now. Ну, вони десь на одному рівні працюють. Можливо, я від якогось ще виробника спробую третій ще варіант. Коротше, в будь-якому випадку, якщо у вас проблеми з нервами, якщо у вас ви знаходитеся в постійному напруженні нервовому, спробуйте ашваганду, і ви побачите, що вже немає нічого такого страшного, що могло б у вас якось вибити з сідла. Тож раджу, дівчата. Да, наступна добавочка – це ось такий рутін від компанії Thompson. Це вже, мабуть, четверта баночка. В великому дозуванні п'ятсот міліграмів приймаємо всією родиною для запобігання ламкості сосудів, судин. От, для профілактики всіляких там венозних захворювань. Це біофлавоноїд, вітамін П. Хороший засіб, невеликі гроші він коштує, раджу, можу тільки похвалити. Також я приймала ось такий цинк від компанії twenty-first Century. Цитрат цинку п'ятдесят міліграмів. Чесно вам скажу, що ця фірма twenty-first Century мені не дуже подобається. Вона не, не дорога, зовсім дешева. Але мені здалося, що вона нічого такого і не робить, що це пустишки все. Відверто вам кажу, не задоволена цим брендом.
Зараз п'ю біотин від цього ж бренду, взагалі нульовий ефект. Цинк теж я пропила шістдесят ось цих таблеток випила, нібито він антиоксидант, укріплює там імунну систему. Нічого не, не укріплює. Я двічі в цьому сезоні захворювала, хворіла вірусними захворюваннями, нічого мені не допомогло. І, до речі, я маю на увазі, не допомогло уберегтися <laughs> від зараження. І е, ще ось такий вітамін Д три плюс К два, також захист імунітету і все таке інше від Свенсон. Слабко, слабко, не раджу. Дивіться щось інше. От не подобаються марки, які мені, давайте трошки так підсумую. Svenson, EVLution Nutrition і twenty-first Century також не подобається. Не знаю, для мене це неефективно. В минулому відео я казала, що Svenson трошки краще, ніж EVLution Nutrition, але зараз вже я так, знаєте, кажу, що вони обидві ці марки не дуже такі. І ось такі, такий набір, комплекс такий для кардіоваскулярної та імунної системи. Це кісточка винограду, зелений чай і кора сосни. Мама приймала цей комплекс антиоксидантів. Ну, теж прийняли і забули, тому що, знов-таки, ти ніяк не відстежиш результативність цих засобів. Ось такі жуйки, цукерки від компанії Svenson з великим задоволенням я вживала. Це для захисту зору. У своєму складі тут міститься лютеїн та зеаксантин в непоганому дозуванні. Ця баночка стояла у мене біля комп'ютеру, і дві цукерки в день я приймала. Сподобалося. І <laughs> приймати було приємно, і, як мені здається, то напруга в моїх очах якось трошки зменшилася. У мене були великі навантаження восени на зір, і мені здалося, що ця добавочка трошечки дійсно, ну, таку, знаєте, зробила профілактику моєму зору. У мене мінус п'ять, тому мені це актуально. І ось таку баночку наостанок вам покажу. Це Havasu Nutrition. Це теж були жуйки, такі цукерки желейні з яблучним оцтом. Взагалі не зрозуміла цю добавку. На смак були досить такі цікаві, кисленькі, приємні, дійсно на смак яблучний оцет, але на моє травлення ніяк воно не, не знаю, не спрацювало. Може, просто через те, що в мене таких суперпроблем немає з травленням. Ось такий склад. Купувати більше не буду, а от Цукерки для зору залюбки повторила би, але їх вже й немає в наявності, невідомо чи будуть, бо вже декілька місяців їх немає в наявності. Ось, власне, все, дівчата, що я хотіла вам сьогодні розповісти щодо мого досвіду купування і вживання продукції з iHerb. Сподіваюся, що ці відгуки були для вас корисними. Як завжди, нагадую, що всі посилання на ці баночки ви знайдете в описі під відео, і там вже побачите мій промокод на вашу знижку при замовленні на iHerb. Всім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в нових відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!